Я відійшов від наркозу, ну, побачив все, що як є.
Сказала, спасли те, що змогли, все. Слава Богу, хоч так, що є куди протез поставити, що в нього є хоч яка часть плеча.
Я була рада, що він живий. Тому ці емоції, що він вже зі мною в безпеці, вони перевищували ці емоції, що ноги немає. Я знала, що ми ногу зробимо і все буде гаразд.
Треба жити за любих обставин. Розповідали, що важко стати на навчальні протези, але нема нічого неможливого.
Технології, інновації на місці не стоять, так що, я думаю, підемо. А можливо, хтось і побіжить.
Стати на ноги в перший же ж день, коли тобі дали протези, стати і піти, то емоції такі, що словами не передати.
Коли я просто вдів тестову гільзу і мені наділи цю руку, мою Hero Arm, ну це, блін, такий екстаз, просто оргазм, я тобі говорю. Знаєш, тебе от все, ти просто не хочеш з ним розставатися. Я годину реально ходив, просто брав все підряд. Я не хотів, блін, зупинятися.
Сьогодні перший раз її вдів і щось попробував в руку взяти. Ну, класно.
Як відчуття?
<laughs> Класне відчуття, да, було.
Класне, так?
Було важко встати на протези, потім привикання, ще багато роботи, але це того стоїть. Це не про мене, що я буду сидіти.
Взагалі бомба. Протез, коли спотикаєшся навіть, він сам тебе ніби страхує. Щиро вдячний команді Superhumans за ту можливість, яка мені була надана.
Ну, за день. <laughs> Плюс-мінус за день я вже можу ходити. Дякую, Superhumans.
Стану на протез, хочу додому поїхати. В першу чергу, щоб війна закінчилася.
Як стану на ноги, вернуся до України, пройду ще реабілітацію. В планах є поступити до університету чи інституту психології. Буду планувати військового такого психолога, щоб простіше було з хлопцями спілкуватись.
Повернення на фронт залежить від мене. Я написав командиру, що я хочу відновитися, запротезуватися і повернутися назад, попросив, щоб мене не списували. Командир сказав: окей, ми тебе чекаємо, відновлюйся і все.
Как и раньше, хочу заниматься а, ягодой. У нас был виноградник свой, мы выращивали виноград, малину, клубника. И самое главное, чтобы война закончилась, а там уже можно будет строить планы и все остальное.
Як-то він це все переносить дуже мужньо, і м, я так не можу перенести це все, як він. Якщо ми пережили таке жахіття, то все буде в нас добре.
Не втрачати дух та йти до кінця — це головне. Завжди йти тільки вперед.